Привіт, гусятка, любі гусятка і гусята. Я сьогодні йду по трасі <laughs> до магазину. Півшляху я вже пройшла. Просто захотілося мені пройтися дуже сильно, тому що ввечері у нас взагалом та дощі, та і супермаркет вже ввечері не працює. От, тому зараз в мене є час трохи перепочити, щось вам розповісти. Я хочу розпочати влог філософський, отак несподівано. Взагалі, це одне із тих, що я люблю читати, це якісь філософські трактати. Наприклад, я слухаю там двадцять-тридцять хвилин, і потім дуже добре мені стає якось на душі, спокійніше. Це мій особистий такий сеанс до психолога, до якого я не ходжу, я слухаю трактати. До речі, непогано допомагає. Що зараз я слухала? Я слухала Сенеку про короткотривалість життя, про дозвілля. Зараз я там щось слухаю про мудреця. І наступним послухаю про щасливе життя. Я би хотіла сказати, що в нього дуже круті думки. Він розмірковує про багатство як про щось неважливе. Він говорить про те, що короткого життя ми не отримуємо, а робимо його таким, що ніхто не зробить тобі погане, окрім дурня. Про те, що доля може забрати лише те, що вона тобі дала, але чесноти твої, вони завжди залишаться з тобою. І тому, напевно, треба увесь акцент робити на це. Обростати книжками тільки потрібними. Взагалі дуже багато класних думок, чесно. Але що мене дуже сильно гнівить, так це те, що він такий не фемініст, це м'яко кажучи, говорячи, що жінка – це якась істота, якій потрібно тільки одне, але щоб що, чогось досягти, вона повинна набратися розуму, я думаю, а чоловікам не так. Ну, коротше, він такий дуже сильний сексист. І мене це обурює, тому що такі круті думки, все правильно, але от є отакий прямо великий гештальт, який не закритий у Сенеки, це щодо жінки, щодо рівноправності, тому що, ну, до такого, напевно, мозок не дійшов. Він дійшов до того, що треба плекати свої чесноти, що не треба заздрити, бо ти витрачаєш на це життя, або якщо ти намагаєшся покращити своє життя, тим часом воно проходить, і ти, типу, вже його не покращуєш, а просто витрачаєш, що ми не цінуємо час, який нам даний, а зате ми цінуємо багатство, яке Ну, якби воно зникне, або ти зникнеш, скоріш за все, багатство може залишитися, або ти можеш його втратити. І тим самим він говорить в тій самій книжці, що жінка – це, ну що це? Просто якась емоційна істота. Прикольно. Що я можу сказати? Я трохи обурена, але чого чекати ще від філософа того часу? І так, включення з того моменту, як трохи затихло на трасі. Взагалі, я так розумію, що часу нам відведено небагато, все може бути непередбачуваним. І я завжди думала, що час – це те, що пройшло, це те, що буде, але ми цим вже не володіємо. І плюс ми не володіємо тим, що зараз от в нас. І часу як такого немає. Ніколи немає його. Його не можна вхопити, його не можна ем, з ним щось, не знаю, зробити, прискорити чи уповільнити не можна. Хоча можна, коли ти в планці стоїш хвилину, <laughs> то час дуже, дуже повільно йде. Або навпаки, коли тобі конче необхідно все встигнути, він швидко біжить. Але це про те, про планування. Його теж можна запланувати, його можна якось розподілити. Але все одно ми не володіємо часом. І цей увесь тайм-менеджмент – це просто заповнення якихось пустот і знущання над собою, ну, мені здається. Зараз, тим паче, тому що раніше я прям розписувала собі погодинно, що я маю робити. Тому що його просто не було, його було обмаль, і мені хотіло вхопитися за нього. Але зараз ти розумієш, що час тобі не належить, і ти просто можеш жити, насолоджуватися життям, і це максимум, що ти можеш зробити, це прийняти себе, свої усі гарні сторони, погані сторони, а вже ж намагатися бути більш доброю людиною, ніж ти є, напевно, неможливо. Але прагнути до цієї доброчесності якоїсь, до якоїсь людяності все ж таки необхідно. От. Отак я думаю зараз. Мені хочеться це зберегти. Зараз я на своєму особистому прикладі розкажу. От це село називається Боденсдорф. До речі, тут усюди леви, і, напевно, це якось символічно. І я би хотіла... Блін, тут такий гарний фонтанчик, я теж вам його покажу. Ну, такий, нічого особливого, але прикольний.
Хтось же його будував правильно, хтось же вклав свою працю і свій час. І от, я сюди йшла десь біля сорока п'яти хвилин, можливо, ще зупинялася десь от п'ятдесят хвилин. На електричці це буде десь дві хвилини, три. Але коштує це, наприклад, два шістдесят десь. Без якихось знижок, без карт, просто два шістдесят. Але я витратила свій час, щоб прийти сюди. Тому це плата моїм часом. Але я хочу пройтися, хочу прогулятися, так. Але коли в мене будуть інші справи, вже ж я сяду на електричку і поїду. І це також вибір, чим розраховуватися – грошима або, або часом. Витратити цей час на дорогу або витратити цей час на заробляння грошей на цю дорогу. Кожен обирає свій шлях, і це його право бути властителем свого часу, хоч і ненадовго. Ось цей фонтанчик, наче будівля, яка підтікає. <laughs> Це навіть не знаю як, як міськрада, <laughs> сіль, сільська рада. От, тут так все оздоблено, тут траса, квітковий магазин і оце лавочка, де я сиділа. От, по трасі можна, зараз піду до магазину вже нарешті дійду. Так гарно, блін. І ще в них кольори блакитно-жовтий. <laughs> Такий у них прапор тут в Боденсдорфі. Прикольно. Мені це подобається. Тут сховався равлик. До речі, про равлика в мене теж буде байка. Це таке нагадування. А тут така щаслива мама, який, який, <laughs> у якої практично не залишилося волосся. Напевно, вона його вже роздала своїм дітям. Всі ці нерви. Така соціальна організація. Так, я витратила двадцять євро, навіть трохи більше. Що я купила? Я купила чіпсів, а вже ж. Я не самий класний провідник в гарне життя. Морожку, яку я за-, зараз прямо з'їм тут, в парку. Печиво, я не знаю, але виглядає воно прикольно, тому що я люблю оце, коли, е, значить, шоколад є і таке от печиво, і морозиво я теж люблю з печивом, не знаю, така в мене Штука є станки для гоління і прокладки, які я показувати сильно не буду. А також я купила ще поповнення на телефон, яке коштує десять євро. Зараз я буду йти знову пішки, тому що, в принципі, в мене нічого такого немає, що може розтанути чи чому стане погано, крім мене, <laughs> на шляху додому. Тому десь біля чотирьох кілометрів туди, назад. Я точно сьогодні пройду десять тисяч кроків, це добре. От, тому поки що пририваюся, вже буде включення, напевно, з наступного дня. До нас прийшла собака, собака, яка приходить завжди тепер. <laughs>
Где папа? Ну, кому лук найди, пожалуйста.
Да уже, наверное, там побегала.
Попий, не хоче вже більше пити.
Ой, ну такая красавица, ну такая красавица, ну кошмар.
Вже дійсно день другий, і я вирішила вчора вночі почитати Бадьйо, Бадью, якось так, напевно, правильніше буде сказати. Це французький філософ. В нас перекладено лише концепт моделі на українську і похвала політиці, мені здається. І третє – це століття, яке саме вчора мене захопило. Початок книги мені дуже сподобався. Взагалі, я цікавилась цим філософом, тому що він написав дуже багато всього різного, і там і про Ніцше, і взагалі такі як вступ у філософію, якісь там концепти. В нього багатько цікавих теорій, він філософ, математик, він письменник, і він навіть там був якимось радником у політиці. Тобто людина достатньо така непересічна і, як на мене, цікава. Мені завжди от цікаві такі якісь напівфілософські або загалом філософські особистості. І що я вам скажу? Починалося все добре, але сьогодні, коли я почала дочитувати цю вже книгу, я зрозуміла, що в мене така мішанина в голові. Він дуже розумний чоловік, але, як на мене, забагацько всього він намішує в своєму тексті. Мені це було напевно, не потрібно. Мені не вистачало якоїсь розділеності, тобто начебто вона є, є глави, як окремі статті, а начебто мені не вистачає. Особливо були моменти, коли мене <laughs> дуже сильно вибішувала вставки поезії, хоча я дуже люблю поезію, але говоримо, говоримо про Леніна, про Малевича, того ж дуже багато про Малевича. Я не <laughs> думала, що колись зустріну книгу, яка взагалі не про нього, але чомусь його дуже багато. І потім бац, а давайте я вам розповім віршик. От так це виглядає, як на мене, і ти такий, ну ти ж хочеш розповісти про століття, і дуже мало там виділено увагу, наприклад, музиці, її там взагалі немає, напевно. І трошечки зовсім там про кіно, але мені здається, що двадцяте століття – це розвиток кіноіндустрії, і про це теж треба говорити. Тобто він сконцентрувався на якихось таких от течіях, нігілізм, демократія, давайте подивимося, хто такі нацисти, в чому полягала їх думка, в чому полягала їх мета. Це все здогадки. Але це його книга, якби йому не треба пояснювати щось, він просто от пише, як пише. Якщо він так розмовляє в житті, я б, напевно, ніколи б не змогла підтримати розмову з такою людиною, тому що дуже сумбурно, він перескочує з теми на тему, і завжди цей Ленін ще постає, я вже така, боже, скільки можна. І Мандельштам для мене був взагалі несподіванкою, я не думала, що це така надважлива постать. Окей, про Бальзака француз пише, але про Мандельштама він постійно оце писав, і я трохи втомилася від того. Потім в кінці наведене інтерв'ю, яке я просто пролистала, тому що він в цьому інтерв'ю повторює те, що було в книзі. Така думаю, ну, добре, добре, це <laughs> те ж саме, що було тільки що. Взагалі він цікавий. Я б хотіла ще познайомитися, але з іншою працею. Тобто, напевно, мені треба починати, можливо, з його якоїсь пояснення, якимось вводом в філософію, якимось... Просто я така людина, я іноді замислююсь над тим, що я би хотіла десь <laughs> на якийсь філософський факультет, але коли я потім читаю цих філософів самотужки, я така, ні, я вже не хочу, мені вже досить. Отакі в мене думки. Так, що ж, я зараз вийду на вуличку, буду трошечки там гуляти, щось вам покажу і наведу цитати, які мені сподобалися і які я для себе виокремила все ж таки в цій книзі. Вона дуже все ж таки мені допомогла розібратися в собі трошечки і в тому, що відбувається навкруги також, точніше, відбувалося в двадцятому столітті. І тому я вважаю, що це основна місія її, як на мене, виконана. Гарна кися. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Сюди. Кс-кс-кс. Сюди. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Іди сюди. О Боже, ти такий гарний, ти такий гарний, ти такий гарнюнька. Боже, перший раз до мене котик тут підходить. Дякую за такий збіг обставин. Значить, що робить Бадью спочатку? Він говорить, задає питання, чим же все-таки це століття відрізнялося від минулих епох, що там робили такого люди, що доти не робили. Отже, тінь і здобич для нього зливаються в одному спалаху. Теза дозору або очікування полягає в тому, що стерегти реальне можна, лише залишаючись байдужим до того, що трапляється чи не трапляється. Цікава думка. Потім ще він порівнює століття з хребтом. Потім цей хребет він намагається на окремі хребці <laughs> розкласти. А це мені занадто сподобалося. Ось чому я переконаний, що нічому в цьому немає від утопії чи ілюзії. Ситуація для з'яви суб'єкта цілком виповнена. За термінологією Лакана рівність – це уявне, адже не може з'явитися як об'єктивна фігура, хоч і є найвища підстава всього. Свобода символічне, адже править за передбачуваним інструмент, плідну негативність, а братерство реальне – те, на що від часу до часу натрапляємо тут і тепер. От такі от грані між уявним, між символічним та реальним, щоб його точно собі розрізнити. Це також цікаво. Сьогодні ж навпаки, нас нав'язливо переконують буцімто волю під гнітом принципу реальності, концептована суть якої економіка, треба здійснювати вкрай обережно, аби жодним чином не наразити світ на великі біди. Одне із пояснень також мені сподобалось, що мистецтво – це сходження ідеального нескінченного в скінченність твору. Митець, пробуджений генієм, стає жертовним провідником такого сходження. Але потім тут про митця дуже багато, що митець здіймає суб'єктивність до рівня піднесеного. М-м, вже не, не так мене це бентежить. Все-таки ми в філософії виділяємо лише те, що нас турбує. І в цьому, напевно, і проблема оцих всіх наук, теорій, психології, філософії. Біля такої, біля точного його визначення вони не стоять навіть поруч. Це все дуже суб'єктивне, але вони завжди розмірковують про це. Чому це так сталося? Можливо, нам потрібно всім жити за одним каноном, тоді ми будемо щасливішими.
Багато питань постає, краще б вони взагалі не виникали іноді, але людство все одно задає собі питання і намагається надати відповіді. Різні відповіді лунають, а ми вже обираємо з цієї когорти те, що нам потрібно. І ви знаєте, це дуже зручно зараз, коли вже є відповіді, що для себе обирати, мислити так. А от уявіть собі, коли цих відповідей не було, і ти міг самостійно доходити до таких концепцій. Зараз люди скажуть, що вони самостійно доходять, але все ж таки масова культура, виховання роблять свою справу, і те, що нам здається, ми зробили самостійний вибір, все ж таки нашим вибором не є. Так, з вами був Гусь читає, з вами була я, Юля. Я сподіваюся, що я вас не сильно задушніла цим влогом. Я взагалі ну, сподівалася не так багато говорити про те, що я тут говорила. Просто в мене зараз такий настрій був. Дякую вам за перегляд, дивіться байки, обов'язково пишіть, чи любите ви філософію, можливо, щось таке ще влаштувати, прикольний якийсь формат, подумати ще над ним, мені буде час. Я з задоволенням запишу. А зараз на цьому все. Па-па! Знаєте, я забула сказати основну думку, <laughs> як завжди. Про основне я не говорю. Яку я виокремила для себе, він частенько говорить, що філософія, вона нічого не вартує, якщо вона не може сперечатися із консенсусними ідеями або якимись облудними очевидностями. Тому він дуже часто там сперечався щодо демократії, чому її не можна чіпати, що це така прямо прекрасна форма, але чому її не можна чіпати? Давайте поговоримо про це, тому що всі тільки розривають на шматки капіталізм, а про демократію не говорять. Чому це не рай на землі, ця демократія? Ну, коротше, все, тепер я все сказала. <laughs>
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.